СБУ запобігла теракту в Запоріжжі. Затримано двох агентів ФСБ, які готували підрив воїнів Азову. Як встановило розслідування, на замовлення ФСБ фігуранти мали закласти саморобний вибуховий пристрій під службове авто азовців, які воюють на передовій. Замовлення рашистів виконували двоє агентів, які неодноразово відбували покарання за розбій та наркоторгівлю. У поле зору агресора рецидивісти потрапили через дружину одного з них, яка проживає у тимчасово окупованому Бердянську і працює на окупантів. За інструкцією російської спецслужби агенти власноруч виготовили СВП, а потім відслідковували авто українських воїнів, а саме бійців 12-ї бригади спецпризначення «Азов» Національної гвардії України. Крім того, фігуранти мали встановити на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для ФСБ. У такий спосіб російські спецслужбісти сподівалися відстежити прибуття бійців Азову до свого автомобіля і в цей момент дистанційно їх підірвати. Співробітники СБУ завчасно викрили агентів і затримали їх. Обом повідомили про підозру. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Але окупанти не просто намагаються підірвати наших військових. Останнім часом вони прицільно атакують будівлі ТЦК, аби зірвати мобілізацію в Україні. Так, сьогодні зранку російські дрони атакували будівлю Харківського обласного ТЦК, а також район біля нього і Запорізький обласний ТЦК. Про це повідомляють сухопутні війська України. Серед військовослужбовців Запорізького центру комплектування є один поранений, а у Харківському постраждало троє. До речі, на Харків росіяни спрямували безпілотники кількома хвилями. Лише після 10-ї ранку зафіксовано 6 влучань по житлових кварталах, машинах і людях. Пошкоджено тролейбусні лінії, стовпи, світлофори. Удар був зовсім поряд із двоповерхівкою. За попередньою інформацією, постраждали 16 людей. А через удари на світанку постраждали 29 містян. Серед них двоє братів віком 7 та 11 років і трирічна дівчинка. Два безпілотники влучили у багатоповерхівку, загорілися оселі, а в іншому районі зруйновано дитячий садок, крамниці і підприємство. Під час ранкової атаки Російської Федерації відомо, що окупанти вдарили по Харкову БПЛА «Герань» із термобаричною бойовою частиною. Заявив про це керівник Харківської обласної прокуратури Аміл Омаров.
БПЛА із термобаричною частиною – це безпілотні літальні апарати, які несуть термобаричні боєприпаси. Вони також відомі як об'ємно детонуючі боєприпаси, створюють ефект об'ємного вибуху, що призводить до надзвичайно високої температури та тиску в районі ураження. І такі боєприпаси особливо небезпечні в закритих просторах, таких як будівлі та укриття, оскільки вони викликають масштабні руйнування та пожежі. Ще щонайменше 17 людей постраждали у Запоріжжі. Від ранку росіяни атакують обласний центр шахедами. Пошкоджено житлові будинки, будівлю університету та підприємство обласного центру. Над містом здійнявся густий чорний дим, а в області окупанти обстріляли ще 12 населених пунктів.
Приблизно о 10 годині ворог щонайменше трьома шахедами поцілив по житловим кварталам безпосередньо міста Запоріжжя. Наразі є пошкодженими десятки будинків. Також один з корпусів університету, зараз відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати. Сотні вікон також пошкоджені. Наразі підрозділом ДСНС відбувається ліквідація наслідків пожежі. Після того будуть відбуватися забиття вікон і відновлення покрівель. Наразі є 8 госпіталізованих до лікарень, до обласної клінічної лікарні та до лікарні швидкої медичної допомоги, але постраждалих точно більше. Наразі ще йде парамедиками та медиками надання медичної допомоги щодо доставки до лікарні.
В Одесі внаслідок дронової атаки загинула людина. Ворог півтора десятками шахедів намагався поцілити по енергетичній інфраструктурі. Натомість пошкодив гаражі, СТО та будівельні вагончики. Виникла масштабна пожежа, в якій згоріли автівки та автобус. Також внаслідок удару сталося займання приміщення для охорони біля новобудови. Один охоронець загинув. Атакував ворог цієї ночі і Київ. У Деснянському районі після удару дрона «Камікадзе» утворилася вирва завглибшки 1,5 метри. Ворожий шахед влучив по автостоянці, пошкодивши паркан та кілька автомобілів. Внаслідок падіння уламків БПЛА пошкоджено також фасад адміністративної будівлі та газову трубу. У Солом'янському районі уламки збитого БПЛА впали на автомийку, пошкоджені авто та труба водопостачання. А у Голосіївському понівечено офісну будівлю. За попередньою інформацією, без постраждалих.
Крім того, у Києві через атаку РФ без гарячої води залишилися близько 500 будівель. В Київтеплоенерго повідомили, що було пошкоджено теплову магістраль діаметром 1 метр, через що без послуги гарячого водопостачання залишились близько 500 будівель. Комунальники працюють над ліквідацією аварії. Окрім того, внаслідок атаки пошкоджено віконні конструкції на одному із енергетичних об'єктів.